Я хочу почати з невеличких спогадів. Давайте повернемося до 22-го року, літо. Українська армія провела декілька досить успішних контратак, і більшість росіян було вигнано із окупованих територій Миколаївської області, Київської області, Чернігівської, Донської і так далі. Але ситуація на морі досі була не за нами. Хоча українським Збройним силам і іншим складникам Сил оборони вдалося відкинути російських бандитів, піратів із західної частини Чорного моря, вони продовжили і далі тероризувати наш торгівельний флот і фактично організували блокаду, фактично організували торговельну війну шляхом блокади. Тому потрібно було шукати рішення, неординарне рішення, яке би змусило російські військові кораблі забратися з західної частини Чорного моря. Хочу вам представити невеличкий ролик, щоб ви побачили, як все починалося і де ми наразі.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять.
Це наш прототип.
Човен спогадами повен, з нього добре видно.
Адмірал Ніж Павлов особисто витягував прототипи в Чорне море для випробувань.
Там зліва і справа.
Саме ці прототипи атакували у Першій світовій історії дистанційно ворожу бухту Севастопольську. Було атаковано 4 російські кораблі. Це, наприклад, атака на фрегат Макаров. А це ці три особи, які причетні до цього всього. Наступне покоління морських дронів Sea Baby атакує Кримський мост. Як важливої логістичної артерії, за допомогою якої росіяни перекидали озброєння в окупований нами Крим. Ось наші Sea Baby. Наступна історія – це дистанційне встановлення мін у Севастопольській бухті. Ви зараз побачите унікальні кадри, до цього ніде не були опубліковані. Перша міна пішла, інша міна пішла. На мінах було підірвано 5 російських військових кораблів. Наступна історія – ракетні морські дрони.
Морські дрони, які здатні переносити 6 ракетів «Град» і дуже точно проводити обстріли території на відстані 15-20 кілометрів. Ви бачите теж унікальні кадри, як Україна знищує москолоту на окупованій Кінбурнській косі. Наступна історія – дрон-авіаносець. Це наші різорізи, які летять на 15 кілометрів і винищують москолоту. 15 кілометрів з борта дрона. Боротьба за українське небо. Гіростабілізовані турелі 14,5 мм, які уперше в світовій історії завдали поразки російської авіації біля берегів Криму. Ці два вертольоти, які ви бачите, один з Анапи, інший з Каші, не долетіли до місць своїх призначення. Одна із операцій – це знищення баржі із обладнанням, яке росіяни використовують для ремонту підірвала нами Кримського мосту в заводі «Залив». Ми успішно провели цю операцію, знищили ту баржу із дороговартісним обладнанням. Хочу повернутися до останнього кадру на цього відео. На жаль, публічно ми не можемо сьогодні показати вам всі ті крайні розробки, які у нас вже є, які працюють, які дуже гарно стримують російський Чорноморський флот. Але я покажу карту і розповім вам логіку всіх наших дій. 22 рік, серпень, жовтень, перші атаки наших маленьких прототипів морських дронів дуже налякали росіян. Ми зрозуміли, що ми можемо це зробити дистанційно, можемо це зробити технологічно. Україна дуже багата на таланти, на людей, чарівників. Мені вдалося зібрати колектив із таких людей, які наразі творять історію. Без перебільшень.
Нещодавно на одній із зустрічей в Європі із багатьма адміралами країн НАТО мені так і сказали: «Хантер, ти своїми людьми загнав росіян у цьому октагоні», Чорне море вони називають октагоном. Тому що росіянам вихід російським військовим кораблям росіян, вихід з цього октагону тільки до ракетного крейсера «Москва» на дно. Вони намагаються наразі шукати шляхи спасіння для їхнього Чорноморського флоту, але доля великих військових кораблів, я думаю, це глобальна доля, вже вирішена. Неможливо зупинити ідею, час якої настав. Якщо на першому етапі стояло питання тільки вигнати російських корсарів із західньої частини Чорного моря, дати можливість українській економіці продихатися, налагодити, відновити експорт тих товарів, які Україна завжди експортувала морем. І нам вдалося це зробити, економіка почала працювати. Наступна історія. Потрібно щось було робити з російськими бандитами, які засіли в окупованому іми нашому Севастополі і Криму. Разом з силами оборони ми розробили декілька класних операцій. Моя команда мінувала фарватер Севастопольської бухти, а Збройні сили, військово-морські сили атакували росіян, які сиділи в Севастопольській бухті, російські військові кораблі, за допомогою штормшадерів. Ви всі, напевно, пам'ятаєте, як було знищено в Севастопольській бухті великий десантний корабель і підводний човен класу «Кіло». Решта російських кораблів рванула тікати до Новоросійська, але 5 з них не доїхали. В тому числі два ракетоносії, не крилатих, правда, ракет, а протикорабельні кораблі. Павел Державін і ще 4 інші кораблі, які були підірвані на наших мінах. Тому що росіяни не розуміли, що таке асиметрична відповідь України. І ми нав'язали їм свою війну. Це щодо повернення до теми октагону і Чорного моря. Росіяни все-таки змогли частину наших мін деактивувати, підірвати їх і вивести залишки Чорноморського флоту Росії із Севастопольської бухти. Вони просто втекли, підірвавши хвости, як ті нікчемні собаки. Наразі вони знаходяться в Новоросійській бухті. І єдине, на що вони здатні, це запуск крилатих ракет по території України. Але навіть і те, що ми загнали їх у східну частину Чорного моря, і навіть те, що вони запускають по нас калібрі, від цього Україні трошки легше, тому що підліт калібрів до України займає значно більше часу і дозволяє силам оборони підготувати систему протиповітряної оборони і їх знищувати. Більше їх із них не досягає наразі цілі. І це теж та робота, яку провело наше маленьке експериментальне військово-технічне управління разом з силами оборони. Другий етап, який стояв перед нами, це не просто протидія російському військовому Чорноморському флоту, а його винищення. Напевно, найкраще це зробити за допомогою тих речей, які призначені для знищення великих військових кораблів. Ви сьогодні побачили на цій презентації невеличкій ті речі, які вже були засвідчені в медіа, і росіяни прекрасно розуміють про наші можливості, тому ми змогли наразі вас з ними ознайомити. Це дистанційне мінування за допомогою морських мін, це ракетні обстріли засобами РСЗВ їхніх баз, тому росіяни втекли з Севастопольської бухти. Наразі вони думають, що Новоросійська бухта для них. Вони не думають, вони розуміють, що їм там теж буде капець. Чому? Тому що ми не зупинилися, а й надалі продовжуємо розвивати наш надводний і, можливо, інший флот дистанційно керований. Чому я сказав, що доля великих кораблів загинути? Сучасний розвиток, науково-технічний прогрес дозволяють нам використовувати безекіпажні катери без людей. Це дозволяє робити їх маленькими. Я 2 роки назад запропонував ідею релокації великих військових кораблів. В Україні немає таких кораблів, тому ми почали будувати їх на багатьох маленьких. Іншими словами, можливості великого фрегата, есмінця, корвета Ми розбиваємо на декілька різних складових, і кожна з них окремо виходить в море на своєму носії. Тому у нас виникла була така ідея створити потужну, малопримітну і дуже надійну морську платформу, дистанційно керовану, на яку можна встановити будь-яке озброєння. Коли ми сьогодні говоримо про морський малюк, це абстрактне питання, це не конкретне питання до конкретної якоїсь моделі. Морський малюк – це система керування релокованих засобів, які окремо чи в складі єдиної команди можуть проводити і вже проводять досить успішні військові операції в Чорному морі. Це навіть визнають росіяни. Крайня наша операція в Керченській протоці показала росіянам, що у нас є розвідувальні дрони, які проводять розвідку багато днів, багато годин. Після цього є дрони прориву, атакувальні, я б їх порівняв із бронекатерами або з іншими швидкісними надводними об'єктами. І є дрони, які несуть спеціальне обладнання. Ракетне, зенітне, кулеметне, міни і інші речі, про які ми, можливо, будемо спілкуватися трошечки в вужчому колі. За бажанням. Тому, хто, як не росіяни, краще знає про наші можливості. Чому росіяни закрилися у Новоросійській бухті? Чому вони виходять тільки для того, щоб зробити пуск крилатих ракет в Україну і знов туди сховатися? Вони прекрасно розуміють, що на них чекає. Їх чекає подорож до ракетного крейсера «Москва». Ми їм туди організуємо цю подорож. Наразі в Україні розробляється цілий рій цікавих технічних рішень для того, щоб остаточно знищити російську чорноморську флотилію, я б її так назвав. Наступною задачею нашою буде це організація в Україні військово-морських сил іншого гатунку.
Як показав досвід боротьби на Чорному морі, маленькі кораблі, дистанційно керовані, перемагають великі кораблі, вони їх переможуть. І це прекрасно розуміють, в тому числі наші партнери по НАТО. Це теж ті виклики і ризики, з якими можуть стикнутися їхні країни, особливо морські держави. Тому що росіяни, хоч і з запізненням на рік, на два, але вони намагаються повторювати наші технології, нашу тактику, нашу методику. І наші партнери розуміють, що рано чи пізно росіяни почнуть це використовувати. Відсутність моряків на борту безекіпажних катерів дозволяє використовувати такі речі проксі-силами, не прив'язуючи жодний екіпаж до жодної країни. Росія, напевно, використає цей факт для того, щоб і далі проводити свої гібридні атаки на вільний цивілізований світ. Тому поряд із розробкою нових систем для знищення великого флоту, ми разом з військово-морськими силами України розробляємо методику, а також сили і засоби для боротьби із подібними речами. Це наступний етап або еволюції розвитку безпілотних систем на морі, а саме підготовка до оборони України від подібних речей. Наразі ви бачили декілька різновидностей кулеметних дронів, які можуть виходити в п'ятибальний шторм з радіусом дії 1700 кілометрів. Це означає, що декілька днів фактично вони можуть охороняти акваторію Чорного моря і українській території і проводити захист в тому числі від подібних беків. Ці дрони обладнані пошуковими системами, розвідувальними системами і разом з авіадронами, які теж знаходяться на борту наших морських дронів, дозволяють патрулювати Чорне море. Чим, власне, ми наразі і займаємося. Робимо це тихенько, не публічно, але я надію, що це надійно.